Привіт, мої прекрасні! Я вас вітаю в новому влозі. Я впевнена, що він вам сподобається, він буде не дуже великий, він буде такий лайтовий. Це просто такі будні після мого дня народження. Але тут запустились найбільші трансформації за довгий час для мене. І я потрошки з вами буду цим ділитися, тому я вас запрошую в цей влог. Мене звати Дар'я, хто не знає. Я тут розповідаю про своє життя, про духовність, про психологію, про свою рефлексію, про свій зріст у всіх сферах життя. Я буду дуже вдячна за коментарі, за підписку, бо тільки так я можу зрозуміти, що вам імпонує мій блог. Тому поїхали.
Добрий ранок, дівчаточка. Це вже сто відсотків влог наступний, без дня народження. Ага, і щоб ви розуміли, сьогодні середа. Я просну, прокинулась, помила волосся. Добре, бо... Бо що? Бо тільки що вимкнуло світло. Я не знаю, наскільки його вимкнуло. У мене вчора прям внутрішня чуєчка е- зіграла. Я думаю, а ні, я все ж таки поставлю повербанк, я все понімаю, можна його зарядити зранку, але я поставлю його з вечора, бо він довгенько в мене заряджається, він в мене потужний, великий. Світло виключило, телефон я не встигла зарядити, тому буду заряджати з повербанка, бо я просто була дуже втомлена, поставила вже телефон в коридор, того що мені сьогодні без будильника, тому я думаю, думала, якщо він навіть виключиться, нічого страшного. О, такі діла, такий в мене раночок інтересний. Буду зараз свою робити ранкову рутину. І в мене сьогодні цілий день вдома до четвертої. І четверта, як завжди, на роботку. Але те, що я не зможу собі щось приготувати, якщо не буде світла довго. Ну, це цікавий квест. Побачимо. Побачимо, що буде. Ви знаєте, що найепічніше? Те, що в мене стиралка работала. І вона не достирала, і я її навіть не відкрию. Це ужасно. Ну, я сподіваюся, що за цілий день вони включать його.
Good morning. Morning. Morning.
Доброго всім раночку. Короче, дівчатка. Ой, вы, вы упали, девочки. <laughs> Почти. А, зараз вам розкажу. Я сьогодні, мені, по-перше, сьогодні снилось багато чого. Я е, спросоння вже так з полуоткритим глазом відразу чатом джі пі ті це розбирала. І знаєте що? Мені не понравилось, що він говорить. <laughs> Тому що все, як завжди, про мене, про мої е, болі зараз теперішні, про мої якісь думки. І я така, м, я думаю, що все-таки це там условно та, та людина, яка снилась, там передає мені якісь знаки. Не, не, вообще ні. <laughs> Ну, коротше, я сьогодні зранку е, прокинулась, і я довго не могла, по-перше, прокинутися, по-друге, я собі постійно дилему таку, типу, чи піти, чи, а може якось остатися. Починається сезон дощів. В мене малий е, нянечка захворів, ну, там, де я нянечка. От, і ну, ми сидимо тепер вдома, і це набагато важче, ніж коли ти виходиш з ним на вулицю. І в загальному я розумію, що я дуже втомилась від е, такої роботи. Я вчора з психологом про це говорила, і вона начебто певні відповіді мені, ну не те, що вона мені дала, я сама собі їх дала. М, розумію, що я собі даю два місяці, і то вже з таким плавним переходом. І зараз буду щось робити, тому що це не справа. Мені важко, моє тіло каже, що Даш, не туди ти завернула, не в ту степь, і я це дуже сильно відчуваю. Я багато вже з ким про це говорю. Вот, поэтому або я в загальному буду мінімізувати з ними зустрічі условно, або взагалі я уйду, буду бачити, того що роботи іншої багатенько. Я розумію, що, ну, коротше, свої думки, дівчат, це так от цікаво, типу, що мені здавалося, що условно я там умовно, типу, перепригну одну Одну якусь певну там сходинку, і все, стане легше. Але з'являється нових п'ять сходинок, і ти намагаєшся переступити ці п'ять сходинок, прожити їх там і так далі. З'являються ще якісь сходинки, і ти така, та й ну, але просто в мене з'явилось таке, що условно, типу, я взагалі пунктуальна, але коли вже я, типу, через не можу ходжу на роботу, то я перестаю бути даже пунктуальною. Це, звісно, не очень, но ну, ну я як є, я говорю. І я ж зараз кажу, що я і прокинулась пізно, наче встигла все зробити, але все одно пізно вийшла. Думаю, м- попробую яка прокатитися на маршруточці. А вдруг так швидше, ні, щоб це зробити в той день, коли вчасно виходжу. Дівчата, сьогодні субота. Я була сьогодні Ляна, я дуже втомилась. Я була на Печерську, проводила одну важливу лекцію в танцювальній студії. І зараз я йду на метро. На метро. І хочу зайти на Хрещатик, купити книжку, яку мені сказала подружка купити, вона мені <laughs> подарувала на це гроші. Це дуже важлива книжечка і для мене, і для неї. Вот. Я дуже-дуже втомлена, я дуже погано себе почуваю, якщо чесно. Вот. Але я вирішила все ж таки зайти у влог, хоч і не було часу для цього нормально. Але я по чуть-чуть, по чуть-чуть. Я в Києві, якщо що. <laughs> Я ж взагалі забуваю, що я з Ірпеня в Київ приїжджаю. Для мене якби Ірпінь — це Київ. Отак. В центрі немає світла. Не питайте, як я сюди добрела. Таке все темне ж це просто. Ой.
Але зараз оця ситуація, коли ти не
Ой, дівчаточка, що я можу сказати? Фух, дуже великі зміни чекають, якщо я зроблю всі вибори і дії в сфері роботи, реалізації і так далі. Мені дуже важко, я вже проревілась. Це все на благо, але мені дуже страшно. Отак. Якось так. Добрий раночок. Сьогодні неділя, вже думала сказати субота. Я зробила таку масочку, яку мені подарувала мама. Я не знаю, що це за масочка і чи підходить вона моїй шкірі. Поліпшує еластичність шкіри, підтягує і надає здорового сяйва. Використання на очищену шкіру обличчя накласти маску на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але тут написано, що вона з ретинолом. Це під питанням, звісно. Ну, побачимо, побачимо, що, що буде з моїм лицем після цього. Коротше, дівчат, я не пам'ятаю, що я вчора розповідала, ну типу, наскільки я там детально розповідала. А, мабуть, взагалі не детально розповідала. Я, скоріше всього, буду звільнятися нянечкою з однієї родини, а, бо я дуже втомилась. А, я, ну, просто розумію, що в мене фізично не вистачає часу на те, що я хочу робити. От, і по факту в мене ілюзорно було сприйняття, що типу, ну, в мене є робота, значить в мене є гроші. Хоча, ем, ну, та оплата, яку я отримую нянечка, і, в принципі, якщо постаратися, якщо робити дії, то я зможу заробляти там з Ліли і так далі. Але, понятне діло, що мені було легше брати шлях нянечка з однієї сторони. От. Коротше, мені було дуже важко прийняти це рішення, я ще не писала, скоріше всього, я сьогодні напишу, плюс усе я, типу, така, ну, фізично себе відчуваю не дуже. Зараз буду запивати теплою водою, щоб воно все виходило з мене. Мабуть, А Ц Ц вип'ю. У мене вітаміну Д немає, це дуже, звісно, не дуже, треба замовити собі. Вот. Ну, буду лікувати. У мене сьогодні Ліла має бути, але я ночі чус-, від-, да, відчула, м, чула дуже сильні вибухи, дуже сильне П П О. Скоріше всього, в Києві там дуже жахливий треш творився. От. Тому я не знаю, чи всі дівчата прийдуть на Лілу. Ну, але, в принципі, воно завжди стається так, як мені потрібно, так, як нам потрібно, тому буде, як буде, буде, як треба. Ось так піду я читати книжечку. У мене книжечка «Радикальне прощення», яку вчора я купила, коли була в Києві. Я дуже хотіла її саме в Києві купити.
Думала зайти в кав'ярню «Сенс», але мені не хотілося йти на Хрещатик. І я прогулялась по Печерську, Кловській і дійшла до Палацу спорту, зайшла в Гулівер, бо я вже вбиральню хотіла. І звідти вже поїхала додому. І мені так було хорошо, що я так прийшлась, мені взагалі не хотілося до скупчення народу, до Хрещатика. Ну, бо я, в принципі, коли приїжджаю в Київ, я дуже часто там, і мені вже, ну, там скучно, тобто, що я там постійно в одному і тому самому місці. Так смішно на себе дивитися з цією масочкою. Все, я пішла.
Коротше, подивилась е, відео кружочок в телеграмі дівчинки, на яку я підписана. Вона також знімає влоги, коротше, вона мені дуже подобається, вже мільйон раз про неї говорила. І я так само це йду по Києву і так себе кайфово відчуваю, хоч у мене болить горло. Я зайшла, купила льодяники. Фух, але мені так хорошо, просто наскільки хорошо, що я навіть не можу передати словами, наскільки мені добре. Зараз буду проводити лілу дівчатам, чотирьом дівчатам. Вон десять хвилин. Я вже майже доходжу, в принципі. От. Буду проводити. Ой, ну вообще класно. Потім поїду на Печерськ, проведу ще одну лекцію. Як вчора проводила, так і сьогодні проведу і поїду додому. Скоріше всього, дивитися Холостяка з Соней. І завтра я не йду на роботу, тому що я написала, що я не прийду. По поганому самопочуттю плюс я звільняюсь. Коротше, я щаслива. <laughs> Що людині треба? Людині треба сонце і звільнення. <laughs> Ну і бажано багато грошей. <laughs> Коротше, починається мій новий етап. Хоч я все одно буду ще трошки підпрацьовувати няню і так далі, але я хочу фокус на іншому, і я трошки передивилася всі свої погляди на все життя, на всю роботу, яка в мене була, є і буде. Вот. Коротше, розвиваємося, дівчата, все буде добре. Вчора поплакали, сьогодні вже все хорошо. Особливо через сонце. <laughs>
Так.
Таблетка от головы.
Я не знаю, що ще можна сказати.
Дуже люблю.
Подивимось, чи підписала вона чи ні.
Ні, ну по настрою, по настрою, знаєш.
А ти щось дарувала?
Ні.
Авокадика.
Слухай, вона прийшла в такому наряді, повір.
Согласна.
Піжамочки. Що це таке? Ну, що це?
Семки.
Ой, у нас э, семейный лук.
Угу. Майже схоже.
Да, почти таке саме там вообще.
Чим більше я дізнаюсь про людей.
Ну що, мої прекрасні, зараз з вами буде в мене така дуже глибинна розмова. Е, цей влог, я впевнена, був такий е, дуже коротенький, але він був дуже важливий для мене. Перше, що я хочу сказати, це те, що всі ситуації, які стаються, які сталися в мене за цей весь період, і позитивні, і негативні, це все на благо мені, це перше. По-друге, я дуже багато вже рефлексії провела, і я потрошки з вами буду ділитися цим. Стосовно роботи, потал вже. Стосовно роботи, просто вирішила, що я дуже хочу все ж таки фокусуватися на блог, фокусуватись на розвитку себе в Лілі і так далі. Тому, чесно, мені в деяких аспектах страшно, але я зрозуміла, що я втомилась жити так, як я жила останні декілька місяців. Условно не бачу ні кінця і краю, і мені дуже зімпонував підхід того, що от коли виникає емоція, особливо тригерна емоція, мене дуже багато чого тригерило останні дні. Мені дуже погано було від цих емоцій. Я думала, блін, ну що ж це таке, чому мене тригерить, я ж така хороша дівчинка, що ж мене включає, що ж мене там, ну, я не знаю, чи була заздрість, але тригерність сто відсотків була. Але потім, потім я наскільки зрозуміла глибину цієї тригерності і чого тригерить, того, що ми не дозволяємо собі щось. І як тільки ми дозволимо, як тільки ми проявимось, нам наскільки стає легше, що це просто не передать словами. Тому я вам дуже рекомендую справлятись не з тією емоцією, яка у вас виникає, а проживати ту емоцію і справлятися з причинами цієї емоції, чому вона виникла. І от я зараз, сьогодні понеділок, щоб ви розуміли, і я зараз вдома в два дня. А я зачасту в понеділок нянечкою працюю, це перший момент, а другий момент це те, що я е, зачасту через дві години буду йти в студію. А сьогодні в мене Ліла на вечір, і я не йду в студію. І мені стало так легко, те, що я цілий один день проведу вдома, і я нікуди не буду йти і їхати. Скоріше всього, навіть не буду виходити на вулицю. Хоча, знаючи себе, я така, що мені треба на вулицю, навіть типу, в будній, вихідний день і так далі. У мене вихідний день, я сьогодні цілий день записую прогнози.
Але це дуже прикольно, це дуже класно. Наскільки мені офігенно зараз, що це просто. Вот. І мені стало так легко, бо я зробила декілька кроків. Я відмовилась від того, що я не хочу. І здається завжди, що типу, ми заложники там, ну, якихось своїх ситуацій, але ми, але ми заложники в своїх думках. Тому що як тільки ми раціонально подивимось і дозволимо собі побачити більш масштабно щось, ми вже розуміємо, що ой, а виявляється, є ще якийсь варіант діяти не через силу, не через важкість, а через легкість. І я тільки на шляху до цього, я тільки починаю ставати на цей весь етап, весь шлях. По телефону ніяких новин немає. Але я буду чекати. Але в мене дуже багато усвідомлень на цю тему, але, мабуть, це воно прям дуже таке щире і прям дуже-дуже таке сокровенне для мене. Але найголовніше це те, що я скажу, що навіть такі ситуації мені підсвічують те, що мені треба дозволити собі мріяти масштабно і дозволити говорити твердо, що мені ок, що не ок, що я зараз хочу, що я не хочу. Не я під когось підлаштовуюсь, навіть коли, условно, навіть там ночують у мене вдома, а е, я підлаштовуюсь під себе, під свій графік. От це навіть в цьому. Тобто чути себе, свої бажання і свої істинні потреби. Я вас обіймаю, не буду вас затримувати. Буду дуже вам вдячна за коментар, буду дуже вдячна за якусь підтримку. Е, от особливо коментарі в YouTube, я просто тоді бачу, що о, це відео зайшло, значить я буду такого там щось більше знімати. Я прям заходжу, ось я зараз дивлюсь, типу так, скільки там переглядів. Ну, типу, для мене це дуже цінно.
Дівчатка, пряме включення вже з наступного тижня, коли монтую цей влог. Мені хочеться сказати, що е, ви буквально почастічно, поступово будете бачити весь мій крок кожен. У мене вже дуже змінилось все від того моменту, коли я говорила все тут, там, про звільнення і так далі. І це все буду говорити вам в наступному відео, тому що, в принципі, це моє життя, це мої вибори, це мої кроки, мої рішення, і вони можуть і змінюватись, і якось а, гнучко перетікати в щось інше. Е, я людина зі своїми якимись певними страхами, болями і так далі. Вот, тому просто хочу сказати, щоб ви спостерігали і бачили, наскільки в мене також може змінюватись мої рішення, бо раніше я не дозволяла собі змінювати їх, от воно, типу, я прийняла там условно звільнитися, але реально це про звільнення також, а потім передумала. От, і будемо спостерігати, а ще хочу сказати, що нарешті в наступному відео я вам розкажу, що з моїм було айфоном. Тому чекайте відео, я вас обіймаю і до зустрічі в наступному тижні.